Тобі, Господь, сердечну, щиру вдячність у день цей, у день благословення цей несу. Пробач, що часом мала необачність не оцінити всіх творінь красу. Прости, коли взяла без благовіння окраєць хліба чи води ковток, коли, схиливши з поспіхом коліна, я не за все подякувала, Бог. Твоя любов натхненна і безмежна, всі почуття мої Тобі несу. Прости, що мала я необережність не помічати іноді красу. А навкруги все створено для мене, і все говорить про любов Христа, весна квітуча, літечко зелене, і осінь ця барвисто золота. І кожний плід напоєний любов'ю, він пахне небом, сонцем та дощем. Схиляюсь, Боже, я перед Тобою, дбайливим батьком, люблячим Творцем. За храм рукою зведений Твоєю, де ми шукаєм Божого лиця, де небо зустрічається з землею і прославляють Господа серця. Прославмо ж із глибин наших сердечних найкраще, найславніше із імен, того, хто любить щиро, безконечно, благословен Господь, благословен. Амінь.